Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую надзвичайно смачний тортик. Коржі бісквітні, шифоновий бісквіт двох кольорів – світлий ванільний і темний шоколадний. Всередині розміщені надзвичайно смачнющі і ароматні кокосово-сирні кульки. Крем також специфічний, нестандартний, заварний. Заварна основа я приготувала на яблучному пюре. Тобто буде смак такої приємної яблучної нотки. Запрошую всіх, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Насамперед готую кокосово-сирні кульки. Для цього я взяла сир свого власного домашнього приготування. Я його зробила дуже ніжним і молоденьким. Рецепт приготування такого сиру є в мене на каналі. Посилання я залишу в описі до цього відео. Додаю я сюди яєчко, щіпочку солі, ванільний цукор, звичайний цукор і кокосову стружку. І все це перемішую. Перемішую я це все руками. Ось такий, бачите, друзі, такий м'ягесенький, молодесенький сир у мене. Додаю попередньо просіяне пшеничне борошно і перемішую до однорідності. Після чого формую такі невеличкі кульки. Кульки завбільшки десь два з половиною до трьох сантиметрів в діаметрі. І викладаю на тарілочку. Я їх не зважую, ось так формую на око. Дивлюся, щоб вони більш-менш були однакові. Кульки сформувала і відправляю їх в холодильник на той час, поки буду готувати тісто. Можна ще їх відправити в морозилку хвилин на десять-п'ятнадцять, але не більше. Тісто для цього тортика я буду готувати бісквітне. Для цього я розділила яйця на білки і жовтки. До білків я додаю щіпочку солі для контрасту смаку, додаю ванільний цукор і збиваю до стану пивної піни.
Ось так. Тепер додаю сюди одну третю частину від всієї кількості цукру і продовжую збивати. Білки збивала на максимальних обертах міксера приблизно три-чотири хвилини. Ось так вони повинні бути м'які, ось ці білки. Вони не повинні бути тверді. Дивіться, друзі, не перезбивайте, але, але вже вони от не випадають з, з мисочки. Відставляю їх. От ці білки мають, бачите, такий вигляд глянцевий, і вони набагато збільшилися в об'ємі. Поки що я їх відставляю в сторону, а тим часом займуся жовтками. Спочатку потрібно плівочки жовт-, жовтків розбити. Додаю я е, до жовтків цукор, але в два прийоми. І збиваю на максимальних обертах міксера. Жовтки потрібно збивати довше, ніж білки. Збивала до тих пір, поки цукор розтанув, маса побілішала і стала більша в об'ємі. І тепер додаю сюди соняшникову олію і додаю свіже молочко. І ложкою перемішую до однорідності. До пшеничного борошна я додаю розпушувач тіста, перемішую це все до однорідності і додаю в жовткову масу. Тепер до цього тіста поступово ввожу білки по дві-три ложки. Ось так додаю сюди і обережними рухами перемішую. Тісто повинно бути повітряне. Після того, як ввела всі білки в тісто, його потрібно розділити на дві рівні частини. Я ділю на око. Можна поділити в тарілочки пополам, але я зразу виллю першу половину в дечко. Ось так приблизно на око. Половину тіста. У мене не дечко, в мене формочка. Її розмір тридцять один на двадцять сантиметрів. І зразу ж цю частину тіста вирівнюю по поверхні. А до цієї частини тіста я додаю какао-порошок.
Какао-порошок бажано пересівати, щоб не залишалося грудочок. Какао-порошок ввожу в тісто обережними рухами знизу вверх, щоб не пошкодити повітряність тіста. Темне тісто виливаю поверх світлого тіста ось такою стрічкою. Легенько, щоб воно розподілилося рівномірним шаром зверху. Я забула сказати, формочку свою я застелила рукавом для запікання, щоб потім легше було виймати. Духовка в мене вже розігрівається. Сирно-кокосові кульки я викладаю в тісто і ось так злегенько їх втоплюю. І тепер відправляю її в духовку, попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів. Буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Під час випікання дверці духовки відкривати не можна. В мене на протязі однієї години. Ви орієнтуйтесь на свою духовку. Готовність я завжди провіряю дерев'яною паличкою. Якщо вона виходить суха і чиста, без залишків сирого тіста, значить випічка готова. Як тільки перший жар зійшов і я вже можу доторкнутися до формочки, виймаю звідси торт, перекладаю на дощечку і залишаю, до охолод... щоб він охолонув до кімнатної температури. Готую заварну основу для пудингового крему. Для цього мені потрібно молоко, яблучне пюре, кукурудзяний крохмаль, ванільний цукор, цукор і щіпочка солі. Молоко я поставила на вогонь. І поки воно закипає, я приготую крохмальну суміш, крохмально-яблучну, я б сказала. До яблучного пюре. Пюре в мене власного приготування. До цього пюре я додаю щіпочку солі, додаю, <clears throat> додаю ванільний цукор і цукор. І перемішую все, щоб цукор розтанув. Цукор і сіль, щоб розтанув. Коли цукор розтанув, додаю сюди кукурудзяний крохмаль і перемішую до однорідності. Я додаю сюди ще холодного молока.
І перемішую до однорідності. Ця суміш повинна бути однорідна, без грудочок. Молоко в мене вже закипіло, і тепер я цю яблучно-крохмальну суміш тоненькою цівкою вливаю в молоко, безперервно помішуючи. І ось так я проварюю до перших бульок, безперервно помішуючи на помірному вогні. Ось так появляються перші бульки, ось так от воно пухкає, починає пухкати. І все, я знімаю з вогню. Заварна основа для крему готова. Заварну основу накриваю плівкою в контакт і залишаю для того, щоб вона охолола до кімнатної температури. А масло я вийняла з холодильника, навпаки, щоб воно зігрілося до кімнатної температури. Вершкове масло зігрілося до кімнатної температури, а заварна основа охолонула до кімнатної температури. І тепер е, температура цих двох продуктів в мене приблизно однакова. Е, Звичайним ручним міксером я збиваю е, вершкове масло приблизно хвилини дві-три до пишності. Масло я збиваю на максимальних обертах міксера. Використовую я масло високої якості, і його потрібно збити обов'язково до пишності і до побіління. Це дуже важливо. Масло повинно бути добре збите. Тепер я додаю цю заварну основу. Буду додавати в декілька прийомів, в два-три прийоми. Ось так додаю сюди і міксером збиваю, але після того, як ввела заварну основу, довго не збиваю, просто щоб крем став однорідний. На смак він дуже смачний, з такою приємною яблучною ноткою. Крем готовий, буду перемащувати торт. Хочу показати, який крем. Дивіться, який крем ніжний, повітряний, має таку ніжну структуру, еластичну. Корж охолонув, і я хочу трішки порівняти бортики, щоб рівненькі були. Отак. Де випуклості, то я хочу зрізати. Багато не зрізую, просто так от, щоб порівняти бортики. Так як в мене е, цей корж випікався е, у формочці, ну, не зовсім предназначений для випікання тортів. Тому бортики трошки тут нерівні, і я мушу їх порівняти. Крем викладаю на поверхню коржа і розрівнюю.
Бортики торту теж змащую цим кремом. Ось так рівненько вирівняла поверхню і бортики торту. Обрізки від коржа я подрібнила і ними посиплю бортики торту. Ось так я це роблю. Оця в мене лопаточка така, вона в мене як палочка-виручалочка. Так нею зручно посипати бортики. Прикрашати я тортик буду з допомогою кулінарного мішечка і ось такої насадочки. Тортик прикрасила за своїм смаком і вподобанням. Ще хочу додати, що корж я нічим не пропитувала. Він і так надзвичайно вологий. Друзі, якщо ви любите занадто пропитані коржі, то можете його пропитати. Найкраще буде, якщо молоком. Тортик постояв в мене в холодильнику близько чотирьох годин. Краще було б, якби він провів там нічку. Але він надзвичайно м'ягенький, бачите, друзі, як? Ось так виглядає він всерединці. Тортик м'ягенький, ніжний, в буквальному сенсі слова тане в роті. І він надзвичайно смачний. Я б сказала, що це не зовсім тортик, я його називаю напівтортик, тому що тут немає, як в класичному тортикові, декілька коржів і перемащені кремом. Тут один корж.
з, з двох кольорів, світлого і темного, і всередині кокосові сирні кульки, які надають йому надзвичайний аромат і смак. Плюс до того надзвичайно легенький і смачний крем з тонкою ноткою яблучного пюре. Друзі, раджу і вам приготувати такий тортик і пригостити своїх рідних і близьких любимих людей. І не чекайте якогось приводу, просто приготуйте і пригостіть. Впевнена, що він вам сподобається так, як і сподобався нам. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, перегляди і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!